Завершилися вибори до Європейського парламенту. Будемо їх аналізувати і говорити про те, як вони, власне, відбулися і що буде далі. Тож давайте розпочнемо з того, якщо ви слідкували за тим, як вони відбувалися, то що можете сказати?
В принципі, цілком очікувані результати, лише якщо не говорити про розгром партії Еммануеля Макрона у Франції, де він вдвічі програв партії Марі Ле Пен. Те, що буде збільшена кількість місць у представників праворадикальних партій, тієї ж самої там Альтернативи для Німеччини, було цілком очікувано. Про це говорили соцопитування напередодні виборів. Тому, в принципі, поява більшої кількості праворадикалів, вона була очікувана. Ну і в цілому, якщо такі підсумки загальні говорити, і в контексті України, головне, що такі центристські партії, які формували коаліцію у минулому складі Європарламенту і які виступають за підтримку України, надання їй військової, фінансової допомоги, вони, в принципі, більш-менш зберегли свою присутність. Хтось отримав меншу кількість голосів, як я вже зазначив, там партія Макрона і його фракція в цілому. Але найбільш потужна Європейська народна партія, яка є ядром коаліції, вона зберігла, навіть трошки збільшила кількість мандатів. Тому в цілому, скажімо так, радикальних таких змін, як очікували в Кремлі, за підсумками цих виборів не відбулося, і склад Єврокомісії будуть формувати ті партії, які позитивно налаштовані і виступають за підтримку і у військовій, і у фінансовій сфері України.
Пане Максиме, тут до вас таке питання. Отже, ми розуміємо, що статус-кво за великим рахунком зберігся. Ну, по силах, якщо дивитися по фінальному, по прийняттю рішення, те, що ми будемо бачити в фіналі. Але ж не можна відкидати того, що праворадикали і популісти, по суті, отримали більшу кількість місць і, по суті, укріпили свої позиції. Тож питання, як довго зможе зберігатися такий статус-кво, і ось оця тенденція по зростанню підтримки популістів, до чого може призвести? Бо в мене є певна алюзія на твір, якщо ви пам'ятаєте, Айн Ренд «Атлант розправив плечі», там от в кінці була така ситуація, що все йде в тартарари саме через популістів. Що ви думаєте з приводу такої моделі і з такого розвитку?
Ну, поки що, принаймні, не дочекаються до наступних виборів в Європарламенті, як я сказав, такі здорові центристські сили зберегуть свою перевагу. Якщо говорити про тренди, то вони почались не вчора, не пізавчора і не минулого року. Тут перші дзвіночки були, там, це Брексіт у Великій Британії, який закінчився вихідом Великої Британії з Європейського Союзу. Потім популіст з явно правим нахилом Дональд Трамп обрався президентом в Сполучених Штатах. І зараз він має цілком реальні шанси знов зайняти президентську посаду. Орбан, який всім відомий, так, він перебуває при владі вже 14 років в Угорщині. Та ж сама альтернатива для Німеччини, вона, ну, принаймні, там 8 років останніх збільшує свою присутність. Ще там 5-6 років тому взагалі не була присутня у Бундестазі, починала там з місцевих регіональних виборів, зараз ось набрала вже 16% в цілому по Німеччині. Тобто ці тренди наростають, і тут є багато причин незадоволення населення більшості європейських держав, зокрема так званих багатих держав, там де ось в Нідерландах перемогу здобув там правий радикал, у Австрії так само, там навіть в Швеції, сказалось би, так, праві перемогли. Тобто, в принципі, ці тренди, вони відображають певну кризу Європейського Союзу. Це почалось особливо такий всплеск після глобальної фінансової кризи, яка дійшла до Європи десь в 2009-2010 роках. Потім там перемога була в тій ж самій там Греції, яка опинилась на грані дефолту. Так само праві популісти приходили до влади, але потім програли традиційним партіям, коли люди зрозуміли, що лозунги і реальні справи – то зовсім інші речі. Тобто певна фінансова дестабілізація, високий рівень інфляції, міграції. Тут дійсно Росія доклала свою руку, особливо це було після 2015 року в Сирії, коли хлинув Мільйони мігрантів до тієї ж самої Німеччини. Ось вам підсумок і результат з тих часів почали зростати рейтинги альтернативи для Німеччини. Тобто, в принципі, всі це тренд. Принаймні, як я зазначив, там принаймні останніх 10 або навіть 15 років, де праві популісти збільшують власну перевагу, тому що традиційні соціал-демократичні партії, які там десятиріччями перебували у владі, які побудували ту Європу потужну, яку ми знаємо, вони не впорались з цими ризиками, викликами. Ангела Меркель ще там років 15 тому сказала про крах політики мультикультуралізму, залучення їх до суспільств, адаптація, вона провалилася. І ось через це ці хвилі, і мігрантські, зокрема, час від часу знов відбуваються. Пам'ятаємо і на Білорусі напередодні повномасштабного вторгнення, так, тобто, коли там літаки надсилали там з Іраку через Білорусь, переправляли їх потім за кордон. Тобто, частково це і гібридна війна Росії проти Європейського Союзу, частково це є об'єктивні причини, тому що ось зараз ми переходимо такий новий цивілізаційний цикл, новий уклад формується, і зазвичай будь-яка економічна система переживає серйозну кризу, а це супроводжується безробіттям, інфляцією, що, звичайно, і збільшує підтримку за таких часів той, хто пропонує все й одразу. В Україні ми, до речі, це чудово спостерігаємо цей тренд вже 30 років.
Пане Максиме, тут абсолютно, абсолютно, як на мене, слушне з вашого боку зауваження про тренди, які відбуваються в Україні. Але не можу собі відмовити запитати про Брекзит. Ви його згадали. От подивившись зараз, через 2 роки повномасштабного вторгнення, оцей вихід Великої Британії зі складу ЄС, по суті, зіграв нам на руку, якщо подивитися з погляду підтримки її окремої, адже ЄС нічого не могла заблокувати в Британії. Чи все ж таки я помиляюсь?
Ну, знаєте, частково так, частково ні, тому що якщо ми подивимось на допомогу нашим країнам, так, нашій країні, вона ж не надходить основна частина з боку, наприклад, військового блоку НАТО. Ні, там в 22-му році найбільш гостра фаза нам передавала топливо. Тобто, тому що вони бояться бути залученими до конфлікту. Нам насамперед допомагають окремі держави, та ж сама Німеччина, Франція, так, Нідерланди. Тобто це на двосторонньому рівні. Європейський Союз в цілому так, але там вистачає всяких Орбанів, так, ну і Фіцо зараз приєднався до цієї сумної коаліції. Тому я не думаю, що якби Велика Британія перебувала у складі Європейського Союзу, це якось позначило, тому що приймаються там рішення шляхом консенсусу. І те, що на руку нам відіграє те, що Велика Британія намагається згадати своє імперське минуле, те, що вона була ще 100 років тому, там трошки менше, хоча і навіть 100 років тому, там валюта якої була світовою валютою, так і найбільшою імперією в світі з відповідним статусом. Тому ось вона зараз активніше допомагає Україні, тому що традиційно Велика Британія з Росією були супротивниками і на європейській, і на світовій політичній арені. Тому ось те, що останніми роками Велика Британія намагається цей статус принаймні регіональної держави потуги собі повернути, і відображається на тому, що вона більш залучена у допомогу Україні і намагається давати дуже позитивний приклад для інших країн світу, і особливо це стосується Європи.
Пане Максиме, ось що таке запитання маю, тому що коли аналізувала взагалі все, що відбувалося протягом останніх днів у всіх країнах Євросоюзу, які брали участь у голосуванні, і дивилася на цікаві такі деталі, я б сказала, родзинки цього голосування, натрапила на таку інформацію. Отже, ютубер Фідіас Панайоту стане євродепутатом від Кіпру. Це блогер, якому всього-навсього 23 роки. Він не має жодного політичного досвіду, він ніколи не працював в жодній з політичних сил. І ось, власне, він сам зараз набрав більше голосів, ніж політичні сили. І він сказав, що йому писало багато людей про те, що вони не довіряють жодним політичним партіям, тому проголосували за нього. Скажіть, чи може це теж свідчити про ось те перезавантаження, яке потрібно зараз Європарламенту, яке ви вже згадували на початку нашої розмови?
Ні, це свідчить про інший тренд. І, знаєте, тут ми також є взірцем для світу. У нас на президентську посаду обирався на той час не політик, так, позасистемна людина, і голосувала абсолютна більшість там громадян України за нього саме через те, що він не є частиною політичних еліт, які вже своєю роботою наполегливою так дістали там населення. Тобто, в принципі, так само. Це криза політичних еліт, вона стосується всього демократичного світу. Ми побачимо, можемо такі приклади. Ось в Аргентині нещодавно, так, але там таке досить епатажна особистість обралась на президентський пост.
Угу.
Тобто Дональд Трамп, як я вам казав, теж не був традиційним політиком, шоуменом, бізнесменом. Ну, про Зеленського я вже згадав. І таких прикладів на нижчому рівні, там на місцевих, їх досить багато, і пов'язані вони з декількома причинами. По-перше, рівень освіченості людей зменшується. А чим менш досвідчена людина, тим легше вона ведеться на всякі заклики і голосує, так би мовити, по приколу. Це раз. Друге, це криза еліт через ті процеси, які я зазначав раніше, такі глобальні цивілізаційні процеси, перехід на новий етап розвитку, так, залучення там штучного інтелекту. Ми зараз віртуальна реальність, віртуальний світ. Згадайте, що ми переживали декілька років під час карантину, тобто все більше поглинання людей у віртуальний світ і відхід від реальності. А у віртуальному світі все легко і просто. І ось вони думають, що проголосують так за людину, якій вони довіряють, яка там позитивно ставляться, не розуміючи, що керувати державою, бути політиком – це окремий фах, який вимагає знання і досвіду.
Угу.
Ось все це вимивається, і цей процес продовжується, і, повірте мені, ми ще побачимо багато чого. До речі, ось там згадав приклад в Італії, ну то вже майже 100% 20 років, тоді ще був Берлусконі, порнозірка обиралася до парламенту.
Так. Пам'ятаємо.
Так, тому, в принципі, лише буде більше таких прикладів. А тренди я вам зазначу.
Угу.
Тим, чим глупіше населення, тим глупіший вибір вони будуть робити. Як то кажуть, йожики плакали, кололись, але продовжували лізти на кактус. Тобто ось десь так і те, що нас очікує.
Пане Максиме, дякуємо за якісну аналітику, за ось таке цікаве порівняння. Ну і, звісно, за те, що знайшли час долучитися до ефіру на 24 каналі.
Я ж нагадаю, в ефірі був експерт-міжнародник Максим Яли.
Будь ласка.